Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого С Б У вперше завдала удару по Кримському мосту, головній військовій логістичній артерії росіян на півдні. двадцять одна тонна вибухівки у тротиловому еквіваленті, замасковано у пакувальну плівку. Блискуча операція служби, у підготовці якої брав участь голова С Б Василь Малюк. сімнадцятого липня цього року Кримський міст було успішно атаковано вдруге за допомогою дронів «Морський малюк». Удари прийшлись у опори, Кримський міст буде знищено. Це дві розгромні атаки, які окупантам не вдалося приховати. Попри це, міст було атаковано уже сотню разів, десь успішно, десь ні. Десь пошкодження були зовсім незначні, проте міст атакується щодня. Такий вибух пролунав і годину тому. Партизани привітали пости Ф С Б на мосту з річницею. Пишуть, що понад чотирнадцять машин окупантів пішли під воду в районі Тузли. Російські окупанти вживають різних заходів для захисту Кримського мосту. Загарбники вже вичерпали можливості щодо зміцнення оборони цієї незаконної конструкції. Про це заявив речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук, повідомляє Р Б К Україна з посиланням на ефір телемарафону «Єдині новини». Офіцер зазначив, що нещодавно інтервенти навіть спорудили нібито непроникливу систему охорони Кримського мосту. Такий захист стосується протиповітряної оборони, уточнив представник В М С України. Також він додав, що наразі для охорони цього об'єкта є вороже корабельне угруповання, яке включає п'ять кораблів і чотири катери морської охорони Ф С Б Р Ф. Крім того, біля Кримського мосту загарбники також затопили кілька барж. Все, що могли зробити окупанти, вони вже зробили, зокрема притоплені баржі із загородженнями, сказав Плетенчук. Нагадаємо, що Кримський міст, який росіяни побудували незаконно, атакували вже як мінімум двічі. Також восьмого жовтня в тимчасово окупованому Криму пролунала серія вибухів, про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Користувачі заявили про те, що на аеродромі у Джанкої спрацювала сирена і було чути вибухи. Звуки вибухів також пролунали в Євпаторії. Мешканці Красноперекопська повідомили про вибухи, а згодом заявили, що в місті було чутно автоматну стрільбу. Раніше стало відомо, що Кримський міст було перекрито. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.